Ви знаєте, е, досить класно іде модернізація взагалі, увага, і саме в Audi. Audi Allroad завжди була популярною, завжди була актуальною, завжди її любили. І сьогодні я хочу порівняти два автомобіля, а саме Audi A шість C сім Allroad у синьому кольорі, гарна, ідеальна тачка, і Audi A шість C вісім Allroad в такому крутому, класному кольорі шампань. Давайте поговоримо про основні плюси та мінуси і саме відмінності. Як таких мінусів ще особо немає. Стартер-генератор мінус я не вважаю. Реально це комфорт, реально це сучасність, реально це нові технології. Як на мене, це восьмий кузов набагато стильніший, набагато актуальніший. Повністю нові технології, новий салон, нові лінії, нові форми. Вона стала більш дута, агресивна, класна, нова гальмівна система, новий рестайлінговий двигун. Це ер те, який був у нас на звичайних пластикових кришках, став з алюмінієм, змінили систему смазки, змінили розпредвали. Тобто реально класний автомобіль. Да, він дорожчий, але це сучасність, це комфорт. Це сьомий кузов, крутий, класний. В загальному, як таких глобальних проблем немає, але, як всі знаєте, це ер те де, двигун, який почав випускатися з п'ятнадцятого року, має нюанси саме по тиску оливи, по розпредвалам. Того, що люди міняють оливу, на жаль, раз в п'ятнадцять тисяч, не чистять впуск, не чистять сажу, відповідно, знашуються розпредвали. Того, яку машину вибереш ти? Це восьмий кузов чи це сьомий?